Друзі, привіт! Я щойно з Тержниці, і там я не могла вам показати, тому що дуже багато людей, люди активно скуповуються, стоять навіть черги біля деяких розкладок. Столи, там, де я вам завжди роблю огляди, також були усі зайняті, а тому я показую вам це все вдома. Отже, що я купила? В першу чергу огірки, тому що вони вже, вже проходять потихеньку. І, звісно, що це я купила у свого знайомого фермера, також і дві головки часнику. Так, зараз. Огірки, дивіться, які красені. Це оті білобокі, які я дуже люблю. Вони середнього розміру, це не найменші, і вони по сорок крон за кілограм. Там були і більші, але я приїхала дуже рано, біля восьмої години ранку, і він мені дав можливість повибирати. Тобто там у нього насипані такі от ящики. Я стояла біля цих чотирьох ящиків, вибирала найменші із найбільших, скажімо так, ті, що по сорок крон. Навибирала тут ось на три вісімсот, три кілограма вісімсот, і він це все мені порахував за сто п'ятдесят крон. Так, хотів дати мені ще й хрін, але я сказала, що не потребую, тому що в мене ще залишився хрін ще з минулого разу. Такий достатньо великий корінчик. А ось часник підкупила. Ці дві головки часнику мені коштували п'ятнадцять крон. Так, це ось у нього, друзі, і воно в мене, ці покупки, бачите, не помістилися всі на столі, тому я дещо показую ось на підлозі, вибачайте. Отже, у нього ще купила три кабачка, навіть кульок порвався. Значить, один жовтий, два таких от зелених. Вони по десять крон за одну штучку, але якщо береш три, то за двадцять. Він отак от такі ціни поставив. Оцих три величезних кабачка всього лиш за двадцять крон. Що я буду з ними робити? Рагу, у мене якраз м'ясо розморожене сьогодні на обід зроблю із одного кабачка. Інші кабачки, ну, там, оладки буду робити кабачкові, давно не робила. Так, значить, далі, раз уже на підлозі показую, це уже у іншого продавця. Купила два величезних буряка собі на борщ. Ось, домашні. І ось отакий от рожевий, яскравий рожевий. Це просто на пробу. Він сказав, що це також борщовий, що це також і салатний, він не кормовий, і що він солодкий, що він дуже солодкий, навіть солодший за цей, і що в нього українці купували такий буряк. Я вирішила також взяти один, спробую. Так, ну і оскільки я вже показую, що тут у мене на підлозі стоїть, підкупила ще одну банку. Це велика чотирьохлітрова банка, у них нема чомусь трьохлітрових, тільки отакі от величезні. Мені якраз треба на огірки зараз. Вона коштує, вона коштує шістдесят п'ять крон. Зараз.
І тут купила ще три кришки. О, сміття попало. Ось, значить, три кришечки. Ну, одна до цієї банки, а дві кришки мені потрібно було обновити, бо у мене вдома є ще такі дві банки великі. Значить, кришки по одинадцять крон, отже, тут тридцять три крони. Все, пішли далі на стіл. Значить, в іншого фермера купила помідори домашні, це такі у них уже місцеві. Ось такий от сорт, бачите, такі от темненькі, цікаві отакі от. Вони дуже солодкі, тому що я вже купувала, я вчора, друзі, була на трижниці, і вчора теж купувала огірки, і вже їх засолила. Я просто вам не все знімаю. І вчора я купувала також у цього фермера, ну, у іншого, оці помідори, вони дуже солодкі. Ці теж смачні, теж солодкі, але ці ще солодші. Ці помідори по шістдесят крон за кілограм, і ці, і ці, вони разом лежать навіть у ящику одному, по одній ціні. І тут у мене на сімдесят крон. Далі, знову ж таки, у інших продавців купила домашні абрикоси, вони по п'ятдесят дев'ять крон тут кілограм. І у них же, там же, де і абрикоси, купила яблука. Це, вони називаються летні, летні яблука, чеські, домашні. Вони дорогі, по сорок п'ять крон, але мені так хотілося їх поїсти, попробувати. І їх так розбирали люди прямо от біля цих яблук, якраз стояла черга. Ну і біля абрикос. Там ще були і персики домашні, <clears throat> персики були вже залишки, я не захотіла, взяла тільки абрикоси. До речі, зроблю навіть собі не тільки поїм свіженьким, а ще і зварю компот, бо у нас знову ж таки з вчорашнього дня вернулася спека. Значить так, сьогодні навіть передають тридцять один, вчора було двадцять шість, сьогодні вже тридцять тридцять один. Ці яблука по сорок п'ять крон, по-моєму, я сказала чи не сказала. От, і тут теж, тут трошечки менше, я не пам'ятаю скільки, можливо, я сорок крон заплатила, бо я разом із абрикосами це все купувала. Вони мені дуже схожі, це не білий налів, хоча у інших був білий налів, а оці яблука якось так більше розбирали, вони мені чомусь, не знаю, можливо, я помиляюсь, дуже схожі на наш сорт український «Слава переможцю», «Слава побідітелю» раніше, да, отак називались вони. Можливо, це якийсь інший чеський сорт, бо в них не написано сорт, у них просто написано, що вони літні, літні яблука. Ну, ось так от, друзі, по цінам вам все розказала. Сьогодні у мене ось задача засолити огірочки.
Значить, можливо, у вас виникне питання, куди я їх складаю, тому що я дійсно поки що квашу. Ну, маленькі я і мариную. З, марин... ну, з маринованими немає проблеми, тому що їх можна закатати і одразу поставити і в при кімнатній температурі. А ось із квашеними засоленими огірками я роблю ось так от. Деякі баночки в мене зберігаються в холодильнику, але в холодильнику у мене вже немає місця. Він у мене не дуже великий. Тому я ось як роблю. Я думаю, що ви цей спосіб також знаєте. Я засолюю їх, тобто я даю їм скваситися абсолютно там із всіми корінчиками, з часником, з, з чим там, хроном, із кропом. А, кріп я сьогодні, до речі, не купувала, тому що я вчора теж купувала огірки і купила величезний букет хро-, кропу. Отже, вони в мене заквашуються, там три доби вони квасяться, і от коли вони вже готові, я із банки викидаю всі коріння і всю зелень, зливаю той розсіл, там у ньому немає абсолютно ніякого о, уксуса, оцету. Я його е, кип'ячу у кастрюльці, знімаю піну, бо він трошки піниться, і киплячим тим розсолом заливаю огірки в банці. Огірки не промиваю, тільки виймаю зелень і там чесник, щоб вони там коріння хрону, щоб вони там у банці не були. Тобто, виходить, що у банці тільки огірки і киплячий розсіл. І коли я заливаю киплячим розсолом, я одразу ж закатую стерилізованою кришкою. Закатую, перевертаю їх, стою, стоять вони поки не остинуть. І потім взимку вони такі, як квашені. Вони і є квашені, але вони просто закатані під кришку. Я знаю, що, я знаю, що ви знаєте цей спосіб, але я просто пояснила, яким же чином я їх зберігаю, бо в холодильнику вже немає місця. Тут у мене буде дві банки. Ну ось, ось такий от огляд, друзі, хотіла вам показати.